Тому що мій дім був під окупацією. Ну, в теорії можна було б спитати, як гарматне м'ясо, як фарш. Потрібно щось змінювати в цьому. Ми зараз в короткий час не зможемо закінчити те, що розпочалось, то будемо воювати реально всі. А я зараз, ну, я в прошлый раз тобі давав інтерв'ю, я коли його прослухав, умовно, я от уже коли сам сижу, думаю без этого, я думаю, блін, я тут должен був так сказати. От так само про той дрон, про Хруща.
Ага.
Хруща ж я назвав Хрущом. <laughs> Я забув про це взагалі.
Да, прикольно в інтерв'ю було, що всі про нього згадували, <laughs> знаєш, такі.
Угу. Всі згадували, я не згадав. <laughs> Це ж. Навчався в Київському політехнічному інституті на факультеті прикладної фізики, але не довчився. Все життя цікавила фізика та математика, ну, саме точні науки.
Тому і фізик, да?
Да? Треба було щось придумати, щоб мені не придумали. Бо зазвичай вони не самі найкращі варіанти підкидують. 20? І в тому ж місяці, здається, виповнилось 21.
А чому ти пішов у 20 років?
Так. Та як чому? Я довго вагався, якщо чесно. Ну, як умовно довго, 2 місяці вже йшла війна, і через 2 місяці я й пішов. Тому що мій дім був під окупацією. Працювати десь треба було, у батьків гроші брати було, ну, якось трохи неправильно. Вони сидять там, я в Києві, я зустрів війну в Києві повномасштабно. І роботи як такої не було. Плюс додому не поїдеш. Так якось склалося умовно, що для мене найкращим варіантом була армія на той момент. І я ж пішов одразу не в бойову частину, а, ну, умовно, в частину бойову, але посада в мене була тилова на кухаря, а потім вже перевівся в розвідку. Перша операція у нас була по укриттю. Ну, в будівлю мали відпрацювати, прилетіти. Злетіли, політ штатно, на точці вже скидання, певний там адреналін, тремор, звісно, тому що це все нове, все перший раз. Але в цілому ми справились з задачею, і після того, як повернулися, ну, було відчуття, що ми зможемо далі працювати, що є в цьому якийсь певний толк і що буде розвиток. Тому що, крім того, як ми працювали на мавіках, часто було таке на той момент, що ми знаходимо цілі, знаходимо особовий склад противника, або укриття, або їхні ППД навіть, тому що вони там жили близько на той момент. Не було чим уразити. Поки ти просиш умовно артилерію суміжників, ну, вони переміщуються, або артилерія взагалі каже, що ми не можемо зараз працювати, у нас немає засобів та сил на сьогодні, ми зайняті іншими справами. А коли почали на бомберах працювати, я зрозумів, що ми можемо вже нести великі проблеми для противника самоураженням особового складу. І, звісно, це потім так і вийшло. Протягом десь місяця ми розкачувались, почали літати на інші укриття, в іншій зоні відповідальності, і потім зустріли своїх перших піхотинців противника, по яким здійснилось вогневе ураження за допомогою бомбера, і всі з них залишились там, де були. Вже не повернуться до нас. Ого, зачем ми так?
Ну, там небагато їх, там буквально чуть-чуть.
Зрада? У полон, напевно. Роки, я вважаю, що роботи в нас ще багато. Норма, звісно. Просто робота на даному етапі для мене. Найскладніше це коли з'являються проблеми в комунікації або технічні проблеми з бортами чи обладнанням. Ну, якщо не рахувати, звісно, обстрілів і всього цього подібного. Ризиків для життя і так далі. Забрала, звісно, час, забрала якусь дитячу наївність. Додала купу нових знайомств, купу нових побратимів, товаришів, знання, життєвий досвід, впевненість у собі і в тому, що ти робиш. Насправді багато чого дала, можна довго думати і перераховувати, але і забрала також, забрала життя багатьох побратимів, забрала життя друзів та знайомих, однокласників. Ну, та яке може бути? Я навіть не знаю, що відповісти. У нас і так немає молоді, яка буде розвивати країну, а зараз вона ще більше розвіюється по Європі і іншим країнам. Я розумію, що хлопцям страшно, розумію, що ніхто не хоче воювати. Навіть не знаю, як би я себе повів в такій ситуації, якби я зараз не служив, чи я б виїхав. Не знаю, я про це прям так не думав. Та, звісно, здається, ну всім здається, але вже раз прийняли закон, то... У мене є знайомий, який недавно долучився до нас. Хлопець так само міг виїхати, але він обрав воювати, він обрав... Молодий ще, ну, він попадає в цей діапазон, йому 22 роки, попадає в діапазон для виїзду, але він обрав для себе, що я хочу от захищати свою країну і працювати разом з вами. Тобто когось не заставиш, а хтось сам прийде.
Да, як їх можна оцінити? Це нелюдська поведінка по відношенню до своїх громадян. Воно не має так працювати. Я розумію, що люди у нас зараз і самі не сильно хочуть йти, і ну, тобто потрібен якийсь орган, який буде цим займатися, але методами нашого нинішнього ТЦК це ми доб'ємося того, що люди просто будуть більше сидіти по в'язницям, ніж воювати і допомагати країні в знищенні ворога та його зупинці. Тут немає таких, ну, люди собі накрутили, я розумію, дуже страшну картину, що війна – це от все. Ти прийшов на війну, ти загинув. Ні, воно не так. Звісно, є ризики, є втрати у нас, але ну, не так це працює. Відштовхуючись від цієї картини, яку вистроїли собі люди, додаючи ТЦК і їхній підход до набору громадян на службу, взагалі відсіює будь-яке бажання служити, працювати, знаходитись в цій армії. Ну, потрібно щось змінювати в цьому. Що саме? Потрібно думати, що саме. Знайти якісь рішення, хоча б приблизні, спробувати щось внідрити нове, аби воно почало працювати. Можливо, спрацює. Та я думаю, вони далекі від реальності, тому що, щоб оцінювати повністю цю картину, як це все відбувається, потрібно побувати тут. Як би це не звучало, але потрібно побувати тут, щоб розуміти, якою ціною це дається, і як це все відбувається, як відбиваються ці квадратні метри навіть землі нашої. Вони оцінюють це як стратегію, гру стратегічну. Є такий жанр Real-Time Strategy. Я думаю, що вони ближче до цього оцінюють ситуацію в Україні, ніж до фактично того, що відбувається. Це таке серйозне запитання.
Ну так, двері відкриваються, заходить міністр, ти такий. І є питання.
Та питань було багато.
Одне.
Так, зрозумів. Зараз подумаю. Ну, в теорії можна було б спитати, коли налагодять наше, ну це таке внутрішнє вже виробництво карбону, польотних контролерів до інших дронів, крім FPV, коли буде розвиватися ця галузь і розширятися, щоб ми були абсолютно автономні від Китаю умовного. Так, це буде дорожче, але це буде наша технологія, і ми зможемо абсолютно повністю покривати свої
Потреби.
потреби. Це було б взагалі ідеально. Так, ну, плюс це були б розвиток якихось нових наших технологій, і це могло б привести нас до якихось нових там геніальних рішень, про які ми навіть не можемо подумати, коли ми почнемо розбирати всю внутрянку цих дронів. От умовно, Інженери, які сидять там і збирають, колись зададуть свої питання, чому китайці зробили так, а не ось так, так же простіше, умовно. Зрозуміло, що це будуть одиночні випадки, але в масштабах це може дуже сильно вплинути. Та чудово сприймаю, людям потрібна якась мотивація. І це одна з них, але ну, на війну саме за гроші в нас не так багато людей йде. Тому в цілому це дуже приємний бонус для хлопців, але це не є основним стимулом для тих, хто зараз йде. Таких одиниці. Так, я отримав свій мільйон. Отримав в серпні, в кінці серпня 25-го року. Але ще не витратив. Ну, є ідеї куди, є ідеї куди, так, щоб воно було максимально адекватно.
Але плани вже є, да? Сіквою не будеш покупати?
Секвою не буду покупати. Та я б не вагався і вже обирав для себе посаду, тому що якщо ми зараз в короткий час не зможемо закінчити те, що розпочалось, то будемо воювати реально всі. Тобто тут потрібно вже обирати для себе якусь посаду, вже набивати навички, вже підходити до цього питання серйозно, а не сидіти вдома і думати, да мене це обійде. Або я заплачу, чи я там краще відсижу. Ну те, що ви відсидите, і що, чим вам це допоможе? Якщо Україна умовно програє, ви будете воювати за Росію. Ви бачили їхній підход до своїх військовослужбовців? До бурятів, до всіх інших національностей, яких вони виганяють вперед, як гарматне м'ясо, як фарш. Ну, їм просто дали наказ, от все, ти не можеш нікуди дітися від нього. Ну, ваша думка їх взагалі не буде цікавить. Вони от відправлять вас туди, куди відправлять. Ніхто вам вже не буде пропонувати там на дрони, ну, в артилерію, в якесь діловодство, якщо у вас стан здоров'я незадовільний умовно. Ну, тобто я не розумію зараз, чому люди, ну, на що вони очікують? Того, що прийде Росія і ви будете воювати за них? Проти умовної там Фінляндії, чи з країн Балтії, чи взагалі в цілому НАТО. Ви просто відстрочуєте собі якийсь час, там, рік, два, три, 10. Але потім, ну, вас це все одно коснеться.
Коротше, треба йти, да?